Територія, де розташований сучасний Троянів, була заселена ще в третьому тисячолітті до нашої ери. На його околиці досліджено поселення пізньотрипільської культури, житла на якому розміщувалися двома концентричними рядами. Знайдено керамічні знаряддя, глиняні статуетки. Гончарство – мистецтво виготовлення з глини посуду та інших предметів побуту. Усі глиняні вироби називають керамікою. Від грецького керамос – глина. На Житомирщині донедавна існувало багато гончарних осередків: Городниця, Царівка, Болотниця, Гладковичі, Радомишль, Юрівка. Але найвизначнішим із них вважався Троянів. Відомо, що тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року існувало гончарське виробництво Фелікса Баньковського. А вже під кінець дев'ятнадцятого століття в містечку Троянів гончарством займалося вже більше сотні майстрів. До тисяча дев'ятсот двадцятих років тут зберіглося виготовлення керамічної іграшки та фігурного посуду. В тисяча дев'ятсот тридцятому році в Троянові було засновано, як і в багатьох інших осередках України, артіль «Червоний керамік». А вже після Другої світової війни на території Троянова було три артілі. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Троянові діяла виставка, де поряд з виробництвом сільськогосподарської продукції і промисловими товарами було представлено і гончарство.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні, в переддень Міжнародного дня музеїв, запрошую всіх наших читачів, всіх жителів і гостей нашого славного Троянова відвідати нашу бібліотеку і ознайомитися з виставкою-інсталяцією «Гончарні традиції Троянова». Запрошую вас, дорогі друзі, приходьте до нас. Нас дуже цікаво, ласкаво прошу вас.